Доброго дня, друзі! Сьогодні для вас буде величезна кількість цікавих порад. А розпочнемо ми з однієї з най, ну, найрозпоширеніших проблем. Дуже часто, коли ми готуємо рибу або щось робили в саду, або на вулиці, в нас неприємно пахнуть руки. І як нейтралізувати цей запах, я вам розкажу. Просто беремо лимонну кислоту або лимон, видавлюємо його. Нам важливий саме сік. І розтираємо руки, ніби якби миємо. Після чого промиваємо їх в воді і витираємо рушничком. І так запах ми зможемо нейтралізувати, і руки будуть м'якенькими. Часто, але буває так, що в один момент в наших руках знаходиться дуже багато ключів, схожих між собою. І для того, щоб не стояти під дверима, підбираючи ці ключі, в мене є дуже цікава порада. Просто візьміть лак для нігтів і пофарбуйте їх в різний колір. Ну і наступна порада. Якщо ключиків у вас багато, а кільця, яке їх з'єднує, у вас немає під руками, ви можете використати просту стяжку. Просто потрібно протягнути, стягнути потрібного розміру і відрізати лишнє. На деякий час вона замінить вам металеве кільце. Ну і для того, щоб ваш посуд краще висихав на стільниці, просто покладіть під нього рушничок. І тоді він буде вбирати непотрібну кількість води, і посуд висихатиме набагато швидше. Ну і наостанок, якщо випадково на ваш одяг потрапила кров, для того, щоб змити її, ну, потрібно досить небагато, проста холодна вода. Потріть її в ній декілька хвилин і вже після того закиньте в пральну машинку. Дорогі друзі, для того, щоб вирішити складні завдання, у нас є досить прості рішення. До побачення!